Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції нуль тридцять один. Футболка чоловіча, Америка, середні та великі розміри в достатній кількості. Дана позиція йде зараз за зниженою ціною зі знижкою шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу на те, що сьогодні у нас останній день акції на чоловічі футболочки. Встигніть придбати до підвищення ціни. Після закінчення акції ціну буде змінено. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих двадцять п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка з урахуванням знижки становить лише вісімдесят одну цілу двадцять п'ять сотих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, не втрачайте можливість встигнути придбати футболку чоловічу під кодом нуль тридцять один за зниженою ціною. Знижка становить шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. За урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих двадцять п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка з урахуванням знижки вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих долара. Будьте першими, хто придбає за зниженою ціною та додатково при покупці заощадить. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, що вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль тридцять один чоловіча футболка за зниженою ціною зі знижкою шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість придбати за зниженою ціною. Сьогодні останній день акції, коли ви маєте можливість придбати та заощадити при покупці.
Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі представлена зараз чоловіча футболка під кодом нуль тридцять один за зниженою ціною зі знижкою шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати та заощадити при покупці. Сьогодні останній день акції. Футболка чоловіча зі знижкою шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих.